Перше правило найуспішнішого інвестора у світі Воррена Баффета – не втрачай гроші. А значить, не вкладайся в ризикові авантюри, не ризикуй. Втратиш 50%, щоб цю втрату компенсувати, треба заробити 100. А втратиш 75%, щоб цю втрату компенсувати, треба потім заробити 400. То як же тоді бути? Інструменти, які не мають високих ризиків, не дають помітної прибутковості. Виходить, якщо не ризикувати, то і нічого не заробиш. А це також ризик. Не тільки ризик залишитися бідним, це ще й ризик, що ваші гроші з'їсть інфляція. Ну і звісно, класична ідея українських високоризикових інвесторів там в крипту, в трейдинг, форекс і так далі. Заробити можна тисячі відсотків, а втратити лише 100. То де тут все-таки правда? Чи варто ризикувати, і якщо ризикувати, то як? Давайте розбиратися. З вами знову Дмитро Карпіловський та УкрІнвестКлуб. Що ми знаємо про ризик більш-менш об'єктивно? По-перше, ризик притаманний абсолютно всім інвестиціям. Чогось такого на 100% безпечного просто не існує, і чим більш безпечний актив, тим менше він прибутковий. Це пояснюється в цілому прозорістю ринку і його, широкому сенсі логікою. Якщо є якийсь інструмент, який більш надійний при тому ж рівні дохідності, туди поступово перетікає капітал. За рахунок цього перетоку інструмент перестає бути або надійним, або дохідним. Ми маємо таку саморегулюючуся систему. Якби був швейцарський банк надійний як швейцарський банк, але при цьому дохідний як біткоін, то гроші з інших швейцарських банків перетікали би туди. Гроші з ринків капіталів, ще з якихось криптовалютних ринків, ринків будь-яких високоризикових інструментів перетікали би туди, бо фактично інструмент більш надійний і при цьому більш дохідний. Ефективність генерування прибутку і доданої вартості на масштабі, вона зазвичай знижується, плюс спекулятивно високий попит на будь-який інструмент призводить до його підвищення ціни. І тому на заплачену ціну дохідність завжди падає. І фактично, якщо абстрагуватися від якихось емоційних моментів, злетів і падінь, на довгому періоді все одно всі інструменти плюс-мінус ринком оцінюються через призму середньостатистичного досвіду інвестора в ринку. Звісно, інвестори також можуть помилятися. Ми всі розуміємо, інвестор може недооцінювати ризик, особливо якщо це якийсь новий інструмент. Або так само інвестор може переоцінювати кінцевий прибуток в інструменту з обмеженим ризиком. Ну, наприклад, інвестори в крипту зазвичай недооцінюють ризики. Особливо ті, хто пам'ятали тільки хороші роки, вони не знають, що біткоін може впасти там на мінус 90%. Так було це у мене, наприклад, в 2011 році. А хтось, навпаки, іде в безризиковий інструмент, наприклад, ті самі тапалки в крипті, ноткоїни, догі, скільки їх там було різних, оцінюючи ризик як мінімальний, що, скоріш за все, є правдою, але оцінюючи вірогідність якогось прибутку дуже високо, що потім часто виявляється, ну, скажімо так, ілюзією. Тобто, чого реально очікувати від інструменту, ми дізнаємося зазвичай на довгій дистанції, і кожен якось суб'єктивно оцінює ризик протягом цієї дистанції накопичення ринком досвіду. Для ринків фондових активів, наприклад, для ринків капіталу, ці дослідження вимірюються століттями, і, звісно, тут вже досвіду накопичено у інвесторів більше. Але в Україні такої культури інвестування в фондові ринки немає. В Україні є своя культура інвестування в депозити, де молоде покоління може думати, що все класно. Покоління, яке застало кризові роки, пам'ятає, що депозити вміють заморожуватися, іноді навіть обнулятися. І іноді навіть фонд гарантування вкладів начебто щось гарантує, але через курсові перерахунки наче нічого і не гарантує. Або, наприклад, євробонди. Українські євробонди купувалися, в тому числі українськими інвесторами, з очікуванням, що це інструмент найвищого можливого рівня безпеки. Ну, що може бути в країні надійніше, ніж борг власної батьківщини? А з іншого боку, зараз все, що ми бачимо про реструктуризацію євробондів, це не тільки втрата, ну, щонайменше половина вкладених грошей, хто купував ці бонди по номіналу, це ще й дуже складні процеси реструктуризації, в рамках яких частина клієнтів також втратить доступ до своїх капіталів. Це підвішена ситуація, наприклад, з Freedom Finance Україна, де люди так само не можуть дістати свої цінні папери ані внутрішньої позики, ані зовнішньої позики. І купа, купа, купа таких нюансів, де інвестор не може оцінити ризик грамотно. І давайте будемо чесними, українські інвестори в цілому, в своєму широкому загалі, занадто недосвідчені і неосвічені. А переважна більшість із них і недостатньо заглиблено в матерію обирала собі інвестиційні інструменти. Тож навіть банальна порада, що робити з ризиком, ну, грамотно його оцінюйте, там, не вкладайте в інструменти з більшим ризиком, ніж ви можете собі дозволити і так далі, воно все на практиці працювати не буде. І так само не буде працювати європейська модель, типа довіртеся регулятору. Регулятор визначить, що можна, що не можна некваліфікованому інвестору, і система порішає. Це у нас так само не працює. Ми бачимо імпотенцію регулятора в більшості важливих кейсів і будь-яке очікування, що хтось там, в принципі, вирішить вашу проблему грамотної оцінки ризику інвестиційної пропозиції, в цілому попахує мені якоюсь інфантильністю. Я розумію, що у нас, як у нації, за спиною сотня років патерналізму, але все одно ми не маємо шукати когось, на кого ми вивалимо цю відповідальність. Кожен інвестор має бути свідомим, розуміти, що він робить, і брати ризики на себе. Якщо ми говоримо про Україну, то у нас, в принципі, само інвестиційне поле розташовано на такому клаптику землі, де, на жаль, є купа системних проблем, де що завгодно прописане в законах і регуляціях може не втілюватися в життя, і за це нікому не буде ніякого покарання. Де шахрай може вкрасти ваші гроші, які потрапили йому під керування, і все одно не понести за це кримінальної відповідальності. Де, як ми знаємо, активи у людей можна відбирати, де реєстри не на 100% надійні, право власності може магічно трансформуватися у відсутність права власності, активи можуть заморожуватися. Тобто тут не можна говорити про верховенство права, тут не можна говорити про верховенство правил як таких. І що тоді з цим робити? Розумні інвестори міжнародні кажуть, втрачати гроші не можна, це занадто дорого. Жити на пороховій діжці, отримуючи дохідність менше за рівень інфляції і при цьому нести всі українські ризики, виглядає також поганою стратегією. Грамотно керувати ризиками виглядає чимось, що в наших реаліях реалізувати неможливо. Така собі утопія. І як тоді, питаю я вас, діяти нормальному пересічному українцю з великими статками, з середніми статками, з маленькими статками? А що це ми все про інвестиції в теорії? Давайте поговоримо два слова про практику інвестування. Ви вже, мабуть, від нас багато разів чули про перспективи рекреаційної нерухомості в Карпатах. І якраз наш найуспішніший кейс був котеджне містечко Малахіт, перша черга. Там вдалося за 11 місяців 39% заробити. Але там ми отримали від вас фідбек, що ціна доволі висока. Коли вже перша черга виросла і підтягнулося 130 плюс тисяч за один юніт, зрозуміло, що ця історія стала не для всіх. Тоді ми показували вам кейси, як можна зайти в дольове інвестування з тим самим оператором MBA Development. Хлопці зараз активно нарощують свою присутність в Микуличині, розвивають фактично все більший і більший і більший об'єм цієї рекреаційної нерухомості. І якщо раніше у вас фактично були чеки там 120, 130, 140 тисяч, і чеки цього мікроінвестування То зараз у нас з'явилася ця золота серединка. Проблема високих чеків – їх недоступність для дрібного інвестора. Проблема мікрочеків – новизна цієї галузі, погано прогнозована ліквідність, ну і там, зрозуміло, специфіка, все-таки дольове інвестування – це не те саме, що володіння власним об'єктом. Хлопці дослухались, і в нових чергах з'явилися якраз будиночки, які поєднують позитивні сторони обидвох підходів. І один із таких ми вже взяли собі. Це маленькі будиночки площею від 22 метрів. За рахунок цього вони доволі доступні по ціні, там умовно від 50 тисяч доларів. Вони будуть ліквіднішими, бо в такому маленькому чеку простіше щось перепродати. І вони відповідають сучасним запитам туристів, коли дуже багато людей приїжджають вже не з родиною, а поодинці чи парами. Ну і фактично для них це такий спосіб втікти із суєти і хаосу міста. Їм там не принципово, щоб був великий будинок. Тому для нас ця саме така серединна модель виглядає дуже перспективною. Також, чого нам не вистачало, це якихось будинків більш унікальних, таких нетипових. І на це хлопці також відреагували, з'явилися абсолютно нові формати. Ми їх так жартівливо називаємо обсерваторіями, але штука точно цікава, точно незвична і точно знайде свого поціновувача в ринку. Зараз, як ви розумієте, унікальність концепції – це фактично головний фактор диференціації, бо готельних форматів багато, будиночки в лісі, умовно кажучи, будиночки в горах, будиночки в полі і так далі. Таких форматів також багато, і треба вже чимось, так би мовити, дивувати гостя. От можете звернути увагу на цей формат обсерваторій. Такого ви в Україні точно не знайдете, точно буде унікальна історія. Але це великі будинки з великим чеком, тут ставка вже не на найбільшу ліквідність, тут ставка скоріше на унікальність. Ну і оператор, з яким ми вже давно працюємо, які на ділі, а не на слові показали, що спроможні і будувати, і здавати, і запускати комплекси. Ви могли бачити наш огляд з запуску Моріону. Зараз так само у них готується запуск Агату. Вже фактично на фініші перша черга Малахіту. Ну і завжди одні й ті самі історії. Микуличин, якісна, прикольна концепція, цікавий, нестандартний, нетиповий дизайн. Ну і така загальна ставка на внутрішній туризм, на рекреацію, але при цьому і недалеко від великих магнітів інтересу, таких як, наприклад, Буковель. Тому ми своїми грошима голосуємо за MBA Development. Якщо вам це так само цікаво, доєднуйтесь до нашої закритої спільноти. Ми там багато дискутуємо і про концепцію, і про технології, і інвестори діляться своїм досвідом, і тим, як їм вдавалося вже виходити на перепродажі. Ну, квінтесенція досвіду по цьому оператору, по локації Микуличин і по привабливій рекреаційній нерухомості регіону. Доєднуйтесь за посиланням в дискусії, знайдіть істину. Перша порада, найлогічніша і найважливіша, яку я вам можу дати: навчайтеся керувати цими ризиками. Це буде ваше навчання на все життя. Ви не станете інвестором швидко, ви не станете профі легко, ви не досягнете цього без втрат, але якщо ви цього робити не будете, то всі ризики по всім вашим інвестиційним активностям будуть тільки зростати, зростати, зростати. Бо разом з віком зростає і ваш об'єм грошей, доступний до інвестування, і зростає критичність ваших інвестиційних результатів для вашої фінансової стратегії. Бо в молодості ви ще маєте час щось собі компенсувати активною працею і активними інвестиціями. І чим ближче ви наближаєтеся до старості, до пенсії, до виходу із активної фази праці і так далі, тим критичніше все це буде. Тобто порада, якщо дуже просто, починайте бути інвесторами, здобувати досвід, робити висновки, робити роботу над помилками і так далі якомога раніше. Друга порада. Визнайте для себе, що ви не боженька. Є дуже багато речей, які ви не знаєте, не вмієте, не можете оцінити, і що ваша власна чуйка щодо того, хороша це інвестиція чи погана, це дуже-дуже-дуже поганий орієнтир. І чим менше ви на свою власну думку спираєтеся, будучи ще недосвідченим інвестором, тим краще. Ваші найсильніші аргументи за те, щоб зробити певну інвестицію, скоріш за все, будуть хибними, чи принаймні не до кінця детально усвідомленими. І от ми знову повертаємося до дилеми. Значить, сам я недостатньо кваліфікований, щоб приймати такі рішення, а не приймати такі рішення – це точно помилка. Так що робити тоді? І тут моя третя порада. Починайте з інструментів, ризик в яких базово менший, розбиратися в яких треба менше, диверсифікуватися в яких треба менше, де ризик здобути якийсь катастрофічний досвід так само менший, і кількість негативних емоцій, які вони вам принесуть, вірогідніше за все буде менша. У нас чомусь так історично склалося, що починають люди або з нерухомості, бо всі казали, Або з криптовалюти, бо хайп, швидкий заробіток, висока дохідність, або, наприклад, з банківських депозитів, бо це інструмент просто крокової доступності. І я би сказав, починати варто з чогось, ну, за ідеологією схожого. Але коли ви починаєте туди пірнати, то виявляється, що і в криптовалюті є більш ризиковані стратегії, менш ризиковані стратегії. І в нерухомості є абсолютні авантюри, нерухомість не обов'язково безпечна. І депозити виявляються поганий інструмент через податки, низькі ставки порівняно з ОВДП, менша ліквідність у депозитів і так далі. Тобто все, до чого ми звикли, що воно типу може бути якимось хорошим і дієвим, воно насправді в собі має мільйон нюансів. І тому четверта порада: починайте інвестувати не гроші, а час. Починайте інвестувати в ваше залучення через вивчення матеріалів, через надивленість обов'язково. Це зараз взагалі номер один фактор успіху інвестора – знати, що існує, порівнювати, де що реалізовано краще, де які механізми безпеки, де які є історії інвесторів, хто на чому опікся, бо це найшвидший і наддешевший спосіб отримати досвід в інвестиціях. Ну, це точно швидше і дешевше, ніж через болючі невірні рішення і роботу над помилками. І коли у вас є оце терпіння і ця надивленість, і ви проінвестували трошки часу, тоді ви вже інвестуєте кошти. І, звісно, тут всі best practices, не інвестуйте зразу, спочатку сформуйте подушку безпеки. Там дуже багато дуже розумних порад, які можуть бути. Але якщо ми говоримо саме про ризик в інвестуванні, починайте з менш ризикових активів. Хочете в нерухомість, почніть з готової, не з котлованів. Хочете менше ризикувати, подумайте про міста-мільйонники далеко від фронту, де є історично сформований попит, історично сформована аналітика. Починаєте свій шлях в інвестуванні в нерухомість, почніть з житлової. Не складне комерційне, не складне офісне, не навіть моє улюблене рекреаційне. Ідете в цінні папери, починайте з ОВДП. Формуєте перший портфель, подумайте про валютну складову, гривневі активи, які би вони класні не були, вони все одно небезпечні для вас. Ідете в закордонну нерухомість, подумайте, як можна цю історію диверсифікувати, не робити величезну ставку на якийсь один об'єкт. Ідете в крипту, спочатку тренуєтеся на низькоризикових стратегіях, пов'язані зі стейблами, з стейкінгом, промоакції бірж, всі можливі лончпули, лончпади, там, де ви ризикуєте значно менше. А потім з досвідом, з часом, З набитими шишками, з кращим розумінням індустрії в більш ризикові стратегії. І колись ви дістанетеся до того, що зараз там найбільше на хайпі, якісь дуже високоавантюрні, але й високодохідні історії. Умовні мемкоїни, актуальні лончі нових токенів і так далі. І остання моя порада тут – бути готовим до того, що не все буде виходити з першого разу. Ви будете обпікатися. Ви будете робити невірні рішення емоційно. Іноді ви будете робити правильні рішення, які все одно призводять до поганого фінансового результату. Іноді вам буде щастити, ви будете заробляти легко і багато, і так само варто себе стримувати і очікувати кінцевого результату все одно від вашої пожиттєвої фінансової стратегії, а не від сіюмінутної якоїсь фінансової оборудочки. І весь цей час інвестувати більше часу і менше грошей. Навіть якщо грошей у вас зараз набагато більше, ніж часу, все одно зробіть над собою зусилля і спробуйте інвестувати спочатку час, потім гроші. Ідіть по цьому ланцюжку, генеруйте собі певну скромну думку про себе як про інвестора, робіть скромні кроки, інвестуйте в активи зі скромною дохідністю, нарощуйте це по мірі того, як ви стаєте більш професійним інвестором, краще оцінюєте ризики, краще моніторите свої активи, краще розбираєтеся з негативними кейсами, краще можете робити якийсь troubleshooting, краще реагувати на кризові ситуації. Ну і звісно, щоб цю стратегію реалізувати, треба підписатися на наш канал і для надивленості, і для порівняння, і для змоги спілкування з іншими інвесторами. Як ви знаєте, у нас під кожним роликом є посилання на профільні спільноти по різним класам активам, по різним конкретним об'єктам інвестування, по різним інвестиційним проектам в Україні, за кордоном, в максимально різних форматах. Тож рухайтеся з нами по цьому шляху і сподіваємося, що тільки вверх, тільки в плюс. Всі посиланнячка, як завжди, в описі, підписанька на канал, лайк, якщо було корисно, і до нових зустрічей. Па-па!